Добрий день! Сьогоднішня наша тема «Де закінчувалася Русь?» І зараз ми нарешті дамо відповідь на питання, щоб остаточно знищити московський міф про якесь там общее прошлое і про общий русский народ, і так само про якийсь общий русский язик, який існував тисячу років тому. Найголовніше те, що зрада для московитів прийде звідти, звідки вони її і не надіються очікувати, а точніше з того самого місця, на яке вони найбільше розраховують. І це не чемодан московського царя. І цим самим місцем, а точніше людиною, є князь Андрій Боголюбський, син такого любимого московитами Юрія Довгорукого. Ось цей Юрій Довгорукий за московськими міфами якраз і був тим, хто заснував теперішнє місто Москва. Хоча ми вже знайомі з такою інформацією, що Москву насправді заснував хан Менгу в кінці тринадцятого століття. Отож, що таке зробив чи сказав князь Андрій Боголюбський, що розвіє усі міфи про общее русское прошлое, яке існує в міфах московитів, де вони великороси, а ми, українці, нібито малороси. Московити, звичайно, вірять, що Русь пішла з півночі, десь там був Новгород, що був заснований легендарним Рюриком біля Ільменського озера. Вони свято вірять, що це вони Русь, і саме на цих землях, які займали племена Чуді, Весі, Мері, Мордви, Муроми, тобто якраз стовідсоткової закваски майбутньої московити, і були тим ядром древнєруського государства. Самовдоволено малюють собі там на картах Гардаріка. Але, як я вже казав, біда для московитів прийде звідти, звідки вони її не чекають. Тому зараз я зачитаю вам рядки, взяті з руського літопису, де я процитую слова князя Андрія Боголюбського, який, нагадаю, є рідним сином Юрія Довгорукого, на якого так сильно сподіваються московити. Для того, щоб ви зрозуміли, в чому суть, хочу зазначити, що князь Андрій сидів в місті Володимирі Суздальському, який знаходився на території Волго-Окського межиріччя. Це місто було столицею Володимиро-Суздальської землі.
По-інакшому можна ще назвати його Володимир на Клязьмі. До правди кажучи, саме за правління князя Андрія це місто процвітало. Тут будувались церкви, розширювалися межі самого міста і взагалі воно окультурювалося. Пізніше, недалеко від цього міста Володимира, буде заснована і сама Москва. Тобто, грубо кажучи, князь Андрій Боголюбський правив на ісконних землях фіно-угрів. І ось я зараз зачитаю наступні рядки. У той же час прислали Ростиславичі Давид, Рюрик і Мстислав послів до князя Андрія, просячи з братами своїми дати Романові Ростиславичу княжити в Києві. Але князь Андрій сказав: «Піждіте трохи, я послав до братів своїх у Русь. Я послав до братів своїх у Русь. Як мені вість буде одних, тоді й дам вам отвіт». Тобто князі Ростиславичі, які сиділи в Смоленській землі, послали послів до Володимиро-Суздальської землі, до князя Андрія. І що той їм відповідає? А він їм відповідає, що я не знаходжуся в Русі, я правлю на землях фіно-угрів, племен Мері, Весі, Муроми і Мордви. І от я зараз пошлю послів до своїх братів, які правлять в Русі. І після цього ми поговоримо про можливість повторного походу на Київ. Князь Андрій Боголюбський буквально каже, що Русь знаходиться далеко на півдні, і йому потрібно аж в Русь послати послів, щоб зв'язатися зі своїми братами. Для довідки, майже всі князі один одному були братами, дядьками або двоюрідними чи троюрідними братами. Він каже, що ми зараз не знаходимося в Русі. Що ж це була за Русь і які землі до неї входили? Тут же можна зачитати наступні рядки з повісті минулих літ. Всеволод же сів у Києві на столі отця свого і брата свого, прийнявши всю волость руську, і посадив він сина свого Володимира у Чернігові, а Ярополка Ізяславича в Володимирі, що на Волині, придавши йому Туров. Волость руська або земля руська – це були Чернігівське князівство, Переяславське, Київське, землі Волині. Ось це було ядро Русі.
Ні Полоцьке князівство полочан, ні Новгородська республіка ільменських словен, ні Смоленське князівство кривичів і радимичів не було руською землею. Це були залежні від Русі території. Тим більше до Русі не входили території Володимиро-Суздальської землі, де правив князь Андрій Довгорукий, а після нього його син Андрій Боголюбський. До речі, князь Андрій, як я вже казав, був значним реформатором. Літопис про нього відгукується як про будівельника і цінителя мистецтва. Ось що про нього пише літописець. Князь же Андрій городські стіни Володимира сильно був укріпив, і до них ворота золоті виготовив, а другі із срібла зробив, і звів він церкву кам'яну соборну Святої Богородиці, придивну вельми, і всякими різноманітними прикрасами нарядив він її із золота і срібла, і п'ять верхів її позолотив, а троє дверей церковних золотом оздобив. І всіма оздобами і прикрасами обидві церкви були подібні дивом до Соломонової святої святих. І в Боголюбовому, і в городі Володимирі верже він золотом прикрасив, і склепіння позолотив, і пояс золотом оздобив, камінням осяяв, і башту він позолотив іззовні церкви, а по склепіннях птахів золотих, і кубки, і вітрила золотом прикрашені. Поставив він і по всій церкві, і по склепіннях навколо. Після цього ж він інших багато різних церков кам'яних понаставив і монастирів багато спорудив. Видно, місцевому населенню фіно-уграм було не до душі, коли їх землі так сильно облагороджували. Вони були звиклі до боліт і ніщити. Хто б це бачив, щоби Московія такою красивою ставала? І що вони зробили? В рік тисяча сто сімдесят п'ятий убитий був великий князь Андрій Суздальський, син Юріїв, онук Володимира Мономаха, місяця червня у двадцять восьмий день. За водієм же убивцям був Петро Кучков, зять Якимів, Амбал Ясин, ключник Яким Кучкович, а всіх невірних убивць було числом двадцять, що зібралися були на окаянну раду того дня у Петра Кучкова, зятя Якимового. Такий собі московит Кучков вбив князя. І побіг на місце вбивства Кузьмище, киянин. Аж нема там князя, де він був убитий. І став питати Кузьмище, де є убитий господин? І вони сказали, лежить он, виволочений в город.
Кузьмище киянин, тобто русин, побіг шукати труп князя, а московити заболотні навіть не подумали, щоб поховати тіло князя, а так і кинули його оголене тіло на землю. Бачите, князь їм добро ніс, просвіту, культуру, церкви озолочував і цивілізацію приносив. Але вони були незвиклі до нього і вбили його. До речі, десь у цей період часу Володимиро-Суздальські землі опиняються під тюркським гнітом. Вони повністю відбиваються від впливу Русі. Таким чином, вся заболотна земля опиняється нарешті в своїй природній стихії, коли зверху є барін тюрк. Щоб ще глибше зрозуміти, що між нами не існувало ніякого общого руського прошлого, можна зачитати і ці рядки з повісті минулих літ. В Яфетовій же частині сидить Русь, чудь і всякі народи. Меря, Мурома, Весь, Мордва Заволоцька, Чудь, Перм, Печера, Ям, Угра, Литва, Земигола, Корсь, Летьогола, Ліп. Тобто в Східній Європі сидять такі племена окремо від всіх Русь і окремо від Русі Чудь, Мордва, Меря і Мурома. Ось ті самі предки московитів. Які ж племена вважалися Руссю? На Білім озері сидить Весь, а на Ростові озері Меря, а на Клещині озері сидить теж Меря, а по Оці ріці, де впадає вона у Волгу, сидить окремий народ Мурома. І Черемиси окремий народ, і Мордва окремий народ. Бо це тільки слов'янський народ на Русі. Поляни, деревляни, новгородці, полочани, дреговичі, северяни, бужани, бо сидять вони по річці Бугу, а потім вже волиняни. А це інші народи, які данину дають Русі. Хто платить данину Русі ось цим полянам, деревлянам, новгородцям? А їй платять Чудь, Весь, Меря, Мурома, Черемиси, Мордва, Перм, Печера, Ям, Литва, Земигола, Курс, Нарава, Ліп, тобто фіно-угри. Ці мають свою мову, фіно-угри мають окрему мову, бо живуть вони в північних краях. Болотні народи, Меря, Чудь і так далі, платили нашим предкам данину. І вони взагалі говорили іншою мовою, своєю місцевою, фіно-угорською. І не було ніякого у нас общого якогось там прошлого і общого руського язика. Ми, русини, говорили на своїх землях своєю мовою, а ті полуночні народи мали свою окрему мову, яка дуже сильно відрізнялася від руської мови. І ось ці всі слова були записані в повісті минулих літ, чорне по білому.
Тепер ми чудово знаємо, що в русском язике всі слова чужі, от тільки чаво-каво рідне. Ми знаємо, що московити говорять чужою їм мовою і брешуть про якийсь там руесеський язик. В той час, як насправді українська мова і є сучасним варіантом руської мови, якою спілкувалися руські племена – полян, деревлян, бужан, волинян, сіверян і так далі. Ось такі в нас справи. Русь – це землі України, і український народ – це і є ті стародавні русини, нащадки руських князів, які народились на своїй землі і правили на своїй землі. І свого часу заболотний народ, предки московитів, платили нам данину. Але вони не захотіли цивілізації і пішли служити тюркським ханам. Тому князь Андрій Боголюбський чудово знав, що він править не над руськими племенами і містами, і землями, а над полуночними фіно-угорськими, які не є Руссю. Діліться своїми думками з цього приводу. Не забувайте також поширювати це відео, бо це дуже важливо для нашого майбутнього. Дякую за увагу!